Подивіться, я малюю фарбами казковими, добрими, яскравими, різнокольоровими. Намалюю квітку ніжну і стебельце зелене. Матусі радо візьмуть пролісок від мене. Хлопці будуть підростати, вчитися, мужніти. Мамам будуть дарувати що найкращі квіти. Подивіться, палітра моя оживає. Яскравими фарбами мам всіх вітає.
Діти.
Я тут бачу, як тусовка, шоу кольорове. А мене й не запросили на свято казкове. Ну що ж, почекайте, свято вам влаштую. Ось цю класну картину я перемалюю. Буде все темне і чорне. Все цієї миті стане темне і чорне, і ніхто не допоможе у світі усьому.
Не турбуйтесь, милі діти, не турбуйтесь татам й мами. Повернемо ми всі фарби на палітру з вами.
Влада.
Гляньте, найкрасивіший колір у мене скоро вже буде зелено-зелений, зеленими стануть листочки клену. Найкраща фарба зелена.
Зелений колір — це колір весни. Настя, Настя Левченко, Кіра. Дівчатка, виходьте. Настя, Кіра і Настя Король. Виходьте.